Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на останньому матчі першого туру. І Барселона вдома буде приймати Манчестер Сіті. Я впевнений, що нас очікує дуже цікаве протистояння, тому що е, команди по силі складів рівні. Що у Барселони п'ять зірок, що у Манчестер Сіті. Тобто я впевнений, що нас повинен сьогодні очікувати дуже якісний футбол від обох команд. І Камп Ноу, друзі, неймовірний просто вигляд стадіону цього. Він просто вражає реально своєю красою. Барселона! Бачимо підтрибунне приміщення. Стадіон заповнений, чуємо пісню вболівальників Барселони. Ну, я впевнений, що серед глядачів нашого турніру є прихильники каталонської команди. Хоча і команди грають сьогодні в обід, але стадіон заповнений і... Ну, як не прийти на такий матч. Ну що ж, давайте перейдемо до складів команд. Розпочнемо ми сьогодні з гостей, з е, містян. На воротах грає Едерсон, в захисті е, зліва грає Менді, в центрі захисту грає Джон Стоунс, Фернандіньо і справа грає Волкер. Опорного півзахисника грає Олександр Зінченко, двоє атакувальних півзахисників Давід Сільва і Кевін Де Брюйне. І троє нападників. Рахім Стерлінг зліва, справа грає Ріад Марез, по центру нападу грає Серхіо Кун Агуеро. Головний тренер команди Манчестер Сіті Владислав Белеменко. Він, до речі, продовжує тренувати цю команду. В минулому турнірі він теж її керував, але не було досягнуто, я впевнений, хороших висот для... Тобто сказати, що команда провела успішний минулий сезон, тому що все-таки зараз Барселона, до речі, в атаці. Луїс Суарес зараз пробиває, стійка рятує на добиванні. Гол! один нуль! Барселона виходить вперед вже на п'ятій хвилині матчу. Антуан Грізман. сімнадцятий номер забиває. один нуль. Барса попереду. Ось так. Вже на початку матчу сильний пресинг дали господарі. Манчестер Сіті цього пресингу не витримала. Але почекайте. Ще поки що тільки початок матчу. Але яка була атака? Давайте подивимось. Чудова. Удар Серхіо, Серхіо Бускетс віддав на Суареза. Суарес міг забивати, але стійка і Грізман на добиванні. Чого Волкер не дограв з Грізманом? Ось це питання. Він біля нього стояв.
Можливо, не очікував, що м'яч так відскочить. І невдало накрив він Грізмана. Грізман не пробачив ці ситуації. І давайте перейдемо швиденько до складу Барселони, господарів цього матчу. На воротах грає Тер Штеген. В захисті зліва грає Хорді Альба, справа Сержіо Роберто, двоє центральних захисників Піке, Жерар Піке і Стефан Савіч. Новачок команди, нагадаю, що Савіч перейшов з Арсеналу. Мессі! Рятує Едерсон зараз, який сейв! Але встигли вибити захисники Манчестера Сіті зараз. Яка атака і передача, ну просто в один дотик все, ну Барселона розкатує сьогодні, я не знаю. Щось чи Манчестер Сіті хвилюється. Чи сьогодні діє, напевно, може натиск вболівальників Барселони трошки. І Барселона грає сьогодні як шалена. Піке ще б'є по воротах, нічого собі, ще б якби Жерар забив в цій ситуації. Я не знаю вже, що, що можна говорити. Але які, яка була передача, який удар ще вийшов у Піке, нічого собі. Якщо говорити далі про півзахист, троє центра... двоє центральних півзахисників сьогодні грають у Барселони, Нголо Канте і Де Йонг. Сьогодні Ракітіч залишився на заміні. Канте, нагадаю, теж приєднався в цьому сезоні до команди Барселони. Грав він в грецькому ПАОКу. З Челсі його ПАОК брав на минулий турнір. Але зараз продали Барселону. Опорного півзахисника грає сьогодні Сержіо Бускетс. І троє нападників. Зліва в нападі грає Антуан Грізман, справа Ліонель Мессі і в центрі нападу грає Луїс Суарес. Головний тренер команди Барселона Роман Кондратюк. Нагадаю вам, що він вже тренував нас в минулому турнірі, брав П С Ж. І, в принципі, вийшов в плей-офф тоді. Більш-менш вдалий сезон був для Романа Кондратюка, але зараз в нього новий виклик, нова команда Барселона. І все ж тепер, я думаю, цілі на цей чемпіонат будуть стояти, щоб виграти саме цей чемпіонат, тому що і Барселона знаходиться серед тих фаворитів, щоб це зробити. Зараз з м'ячем Барселона розкатує атаку, але Манчестер Сіті зараз від... відзахищалися, але яка хороша передача на Серхіо Куна Агуеро! Але якби не Жерар Піке, знову ж таки, перехватив він цей м'яч. Хорді Альба. Йде вперед, але не дотягується до м'яча. Зінченко, Агуеро, Марес. Хорді Альба відбивається Барселона зараз.
Стефан Савіч. Неочікувана така покупка, хоча і в Барселони є Умтіті, який теж, в принципі, як захисник, я думаю, не розчаровував би, але бачите, як все-таки десь, я думаю, Роман Кондратюк робив таке рішення, все-таки, що була якась ротація. Знаєте, як Бог його знає, як воно, бачимо, що Зінченко сфолив в цій ситуації. Тобто, як воно може бути, знаєте, як травма або ще щось, і треба буде замінити кимось. І ось Умтіті якраз, я думаю, буде такою, знаєте, як запасним варіантом і на заміні зараз знаходиться. Бачимо, Барселона атакує, Грізман віддає на Нголо Канте. Канте, Канте проходить, може ще й пробити, але віддає на Бускетса, Бускетс! Віддає на Канте назад, Канте, Грізман, Бускетс. Грізман трошки невдало віддав, але віддає на Суареза. Суарес проходить і б'є по воротах, але який сейв робить Едерсон. Просто неймовірно зараз зіграв воротар містян. Але яка атака? Давайте дивитись. Хороша передача. Суарес і удар просто шаленої сили, але і Едерсон не спить на воротах все-таки. Буде кутовий, Ліонель Мессі буде подавати. тридцять сьома хвилина, бачимо вісімдесят вісім на шістдесят вісім по точним передачам. Барселона поки що попереду, але це тільки перший тайм. Відб-, вибиває Зінченко вперед, але Савіч на підборі. Стефан Савіч проходить на фланзі, віддає на Грізмана, Канте. Ліонель Мессі віддає на Де Йонга. Заблокували, Де Йонг підбирає м'яч, але удар вийшов слабенький. Зовсім у Де Йонга вибиває Едерсон вперед. Зараз тепер вже Барселона контролює м'яч. Сержіо Роберто. Де Йонг. Нголо Канте. Віддає вперед на Суареза. Але Ліонель Мессі підбирає м'яч. Канте віддає вперед на Сержіо Роберто. Давід Сільва все-таки вибиває цей м'яч. Вже хвилину додав арбітр до першого тайму. Стерлінг. Йде на Агуеро. Агуеро. Віддавав передачу. Мала би бути контратака все-таки, але не дав арбітр дограти. Вже вийшов час. один нуль. Попереду каталонці.
І давайте дивитись статистику. Бачимо сім ударів, п'ять ствір у Барселони, нуль ударів, нуль ствір у Манчестер Сіті. Не знаю, як, як зараз е, містянам треба налаштовуватись на другий тайм, тому що, ну, все-таки поки що по грі все дуже-дуже сумно. Але зараз е, відбудуть, відбудуться заміни у містян, як писав Владислав Белименко. Е, замість Стерлінга на поле вийде Са-, Лерой Сане на лівий фланг нападу, і Родрі вийде замість Олександра Зінченка. Що ж, і розпочинаємо другий тайм. Чи допоможуть ці дві заміни містянам зараз? Тому що поки що результат для них невтішний. Нагадаю вам, що буде матч-відповідь вже в другому колі. Вже Манчестер Сіті буде вдома приймати Барселону, і у містян там шанс буде, саме в тому матчі буде більше шансів, аніж в цьому, але це вже питання часу. Знаєте, як у нас після дев'ятого туру, після закінчення першого кола буде відкрито трансферне вікно, і, і вже, можливо, Манчестер у містян будуть якісь підсилення. Все-таки поки що бачимо, що в минулому трансферному вікні, що в цьому Сіті нікого не купляли, грають цим же складом, але я думаю, що це теж, знаєте, не вихід грати одним і одним і тим самим складом всі турніри, тому що, ну, знову ж таки, потребують підсилення, я думаю, що певні позиції. Сіті намагалася зробити атаку, але Барселона м'яч забрала. Нголо Канте віддає на Серджіо Бускетса. Якщо говорити про протистояння, коли останній раз зустрічалися команди, це було, нагадаю вам, в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять в Лізі Чемпіонів в одній восьмій фіналу, де Барселона пройшла тоді Манчестер Сіті в першому матчі за рахунком два один на виїзді Барселона перемогла, а в другому матчі один нуль мінімально Барселона здолала Сіті. Далі зустріч була в сезоні п'ятнадцять, точніше в сезоні шістнадцять сімнадцять, коли зустрічалися команди в груповому етапі. І один матч Барселона виграла чотири нуль. Другий матч на виїзді вже Барселона три один програла.
Ось. Так, і заміни. Остання заміна відбудеться у Манчестера Сіті. Замість е- Куна Агуеро вийде Габріель Джезус на поле. Ось. І ще одна зустріч була в двадцять другому році, рік тому. Це був товариський клубний товариський матч. три три зіграли між собою команди. То був такий дуже гольовий матч. Тож, в принципі, якщо говорити по перемогах, поки що Барселона в цьому показнику, вона все-таки попереду. Але, знаєте як, статистика – це річ важлива. Але в нас, знаєте, в нас все-таки такий віртуальний футбол, і у нас може відбуватися все, що завгодно. Зараз Лерой Сане підбирає м'яч, і Тер Штеген тепер рятує. Перший удар по воротах від містян в цьому матчі. Нарешті вийшла ця контратака. Тому що, ну, цілий матч не було ударів по воротах навіть таких. І ось Лерой Сане вийшов і розрядив трошки ситуацію. Але зараз Барселона в атаці. Мессі, Грізман, Канте. Мессі віддає на Суареза. Суарес б'є по воротах, але на місці Едерсон. Родрі. Агуеро, Де Брюйне. Джон Стоунс. Віддає передачу, але Хорді Альба. Бускетс, Мессі. Вже вісімдесята хвилина зараз вже буде. десять хвилин залишається до кінця цього матчу. Мессі проходить, ніхто його не накриває. Мессі вирішив ще й прострілити, але цей простріл вийшов у голкіпера все-таки. Марес, Ріад Марес, проти нього Нголо Канте. Волкер проходять зараз, проходить зараз атака, Ріад Марес робить подачу зараз на Лероя Сане. І Сане міг стати цим просто героєм цього матчу для містян в цій ситуації. Яка була атака чудова, пас просто, ну як, ну, ну як не забив зараз Сане, я не знаю, такий момент був, і вже другий момент у Сане. Сьогодні Стерлінг навіть на полі не був такий активний, як е, Сане. Зараз е, містяни намагаються вийти в атаку. Сане віддає на Давіда Сільву. Габріель Джезус віддає на Менді. Менді подача. Відбиваються захисники Барселони. Давід Сільва. Сане.
Зараз вже вісімдесят восьма хвилина. Сіті атакують. Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне б'є, блокується його удар, але Суарес на підборі. Луїс Суарес. Вже втомлена Барселона, чомусь не роблять заміни каталонці, я не знаю чому. Хоча вже і Месі потребує, щоб його замінили, але бачимо, що гра не робить замін. Що все, все влаштовує один один! Сіті бере і забиває, зрівнює в цьому матчі. Ріад Марез рятує. Рятують містяни просто цю нічию для себе. один один. Ось така розв'язочка в нашому матчі. Не так багато фанатів приїхало сьогодні з, Ло-, з, з Англії. Але я-, яка була подача? Це був Лерой Сане. Якщо це... Чи ні, це не Лерой Сане, це був Менді. двадцять другий номер, якщо я не помиляюсь. І все ж таки с-, е, в цій ситуації він переграв п'ятнадцятого номера. Це, якщо не помиляюсь, це був Сержо Роберто. Він в центрі захисту приєднався і все. Барселона грає в нічию, а весь матч як... Е, ну, як сказати, не весь матч. Е, перший тайм особливо Барселона як давила, як могла ще забити, але не вийшло і все ж ділять очки команди. Бачимо, на шостій хвилині гол забив Антуан Грізман. Якби Барселона забила другий, то я думаю, що вже цей пропущений би нічого би не, ніяк би не вплинув би. Але, але все ж Барселона не втримала цей переможний результат і одне очко обидві команди забирають. Бачимо далі моменти. Ліонель Мессі створював, е, хороша передача. Пробив Мессі, але Едерсон відбив ці ситуації. Ну і сьогодні рятував як міг. Я би сьогодні віддав би, напевно, йому е, все-таки як воротарю кращого гравця матчу. Тому що, не дивлячись на цей пропущений м'яч, він сьогодні рятував як міг. В першому таймі Барселона була заряджена, атакувала. Ось в другому таймі вже трошки підсіли, можливо, і заміни подіяли у містян. Вийшов Сане, який два моменти активних створив. І Марез в кінці матчу прокинувся, коли вже думав, що все вже ж. І нічого арбітр не додав до, до кінця матчу. І ось ця подача і просто нереальна. Яка ось передача, бачимо. Віддав Агуеро, шикарно віддав, але вже і Тер Штеген врятував в цій ситуації. Не встигли захисники за Лероєм Сане.
Бачимо, на сімдесят четвертій він теж створював момент. Тобто, ну це, це взагалі цей момент тут, знаєте, могла би бути комбі-, е, кульмінація цього матчу. Зараз бачимо Де Брюйне, але заблокував, заблокували його удар. І ось нам покажуть гол. Е, Менді віддав гольову передачу. Як знаєте, як відчув, що Марес вже руку піднімав, що він забіг. І забиває. Він випередив в цій ситуації п'ятнадцятого номера Барселони. І статистика. вісім ударів, шість ствір у Барселони, чотири удари, три ствір у містян. Бачимо, що по ударах трошки ситуація змінилась. Сіті в кінці матчу завелися і показали, де раки зимують, як кажуть. Ось, і давайте перейдемо до кращих гравців матчу. сім з половиною сьогодні отримав Антуан Грізман. Він сьогодні був активний на полі, гол забив, але тільки один удар по воротах за весь матч. Але віддав сьогодні двадцять шість передач з двадцяти семи, тобто це можна теж відмітити. Бачимо, що сьогодні Де Йонг якось себе не досить вдало показав в порівнянні з Канте, з Бускетсом. І скільки Канте сьогодні віддав передач, чому ми шість нуль тільки поставили сьогодні оцінку, оце не зрозуміло. Савіч два перехвати сьогодні зробив, Піке чотири, але їм по шість, по шість і п'ять і нуль поставили сьогодні. Можливо, за гол, який пропустили на, на останній хвилині матчу. У Тер Штегена сьогодні один сейф. В нападі сьогодні бачимо шість нуль Месі і Суарес отримали. Тобто, що сьогодні не сказав би, що сьогодні, не сказав би, що сьогодні для них вдалий матч, але, в принципі, в атаці щось створювали сьогодні каталонці все-таки. Бачимо у Сіті Марес сім нуль отримав, ну я би йому сім з половиною поставив. Сьогодні взагалі герой матчу. Забив важливий м'яч, який, я думаю, що зараз врятував містян від цієї поразки. Бачимо, Де Брюйне сьогодні, Зінченко щось занищили, занизили оцінки. Едерсону шість з половиною. Я б сьогодні був сім нуль, сім з половиною би поставив, вразив сьогодні своєю грою на воротах. Захист, в принципі, більш-менш відіграв. Ну, не, не будемо враховувати цей гол, який пропустили. Але, ну, не заслужили сьогодні на такі оцінки гравці, все-таки, як по мені. Тож, дякую всім, хто дивився цей матч. З вами був Владислав Фуринець, і ми вже з вами зустрінемось в другому турі. І впевнений, далі буде більше. До побачення.